По-перше, прописи – це створення якогось нового літературного середовища. Це дуже важливо. Літературне середовище, в якому було б молодим авторам комфортно бути і в яке їм було б комфортно входити. Прописи не випадково поєднують цей формат фестивалю і воркшопу, фестивалю, тобто свята, і воркшопу, тобто роботи, праці, лабораторії, бо ці речі в літературі, взагалі в культурі вони невід'ємні.
Прописи є тим майданчиком, з якого ти можеш війти в українську літературу, бо тут ти отримуєш знання, тут отримуєш досвід, тут отримуєш зв'язки з іншими письменниками, з іншими спільнотами, важливими впливовими людьми. Прописи – це про тяглість поколінь і про пам'ять, і тому той, хто стає його учасником чи учасницею, теж стає частиною цього великого полотна української літератури і української культури. І прописи – це спільнота. Це спільнота, з якою ти починаєш цю дорогу, де ти знаходитимеш дружбу, підтримку вчителів, тих, хто буде оцінювати твої тексти, можливо, критикувати, але той, хто точно завжди буде поруч. Тобто це початок шляху і знайомство з тими людьми, які йтимуть з тобою поруч.
Дуже важливо нам мислити в термінах спільноти. Це те, що взагалі важливо для будь-якого здорового суспільства, що люди не стають просто самі по собі. Люди не стають атомізовані, люди не стають замкнені і самотні. Тому спільноти – це завжди, це як великий джаз-бенд. Тобто кожна людина підтримує, підтримує іншу, заряджається енергією, заряджається ідеями.
Прописи – це можливість постажуватися письменникам, спробувати себе письменником в реальному середовищі, попрацювати з іншими письменниками, в менторстві інших письменників, з колегами, причому в дуже в різних форматах. Можна постажуватися в різних жанрах, наприклад, есеїстика, художній репортаж, фікшені, нонфікшені, а окрім того, в перекладі, окрім того, в літературній критиці, а ще є і кіно, яке обговорюється. Це таке дуже синкретичне, мультидисциплінарне, крос-жанрове стажування. В пені є вектор цінності, а для чого ти пишеш, а навіщо і що далі. От саме оцей фокус мені найбільше імпонує в прописах.
Молоді автори мають можливість отримати практичні інсайти, практичні поради від авторів, які вже мають видані книжки, мають публікації, і використати їх для власного письменницького зростання, удосконалення свого письма. Насправді, коли я сама була авторкою-початківцем, мені дуже бракувало таких форматів спілкування з досвідченими авторами, письменниками, а на той момент цього не існувало. Маю надію, що чим далі, тим більше молодих письменників скористаються цією можливістю на наступних прописах.
Автор, письменник, який використовує всі слова, які знає, то, то це не є автор.